В продажі Volkswagen Passat B7 2011 року випуску, має 2-літровий дизель на 103 кВт на автоматичній шестиступеневій коробці передач. Він в кузові універсали, має такий дуже гарний колір, також хорошу комплектацію. Це в нас повністю лінзована адаптивна ксенонова оптика, омивачі фар, протитуманні фари, денні ходові огні, датчики парковки передні та задні, гарні легкосплавні диски з новою літньою гумою. Також у нас повний безключовий доступ з кнопкою старт-стоп, салон тканиновий, дуже гарно він зберігся. У нас повний електропакет, датчик світла та сенсор дощу, адаптивний круїз-контроль, підігрів лобового скла, бортовий комп'ютер, велика навігаційна система з камерою заднього огляду, двохзонний клімат-контроль з підігрівом у нас передніх сидінь, система старт-стоп, автохолд, електроручник. Задній ряд у нас виглядає ось так. Присутні у нас обдуви для задніх пасажирів. Також задня оптика у нас максимальна. Дуже просторе у нас багажне відділення. Присутня у нас полочка, там запаска, повний комплект. Автомобіль у нас має повну сервісну історію. Також в комплекті додається два ключа. Тому приїжджай і купуй. Його ти можеш придбати в кредит або в лізинг. Наш автомайданчик знаходиться за адресою: місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія PICK UP AUTO.